Recording in progress, мої хороші. Не гаймо часу, одразу картки у вас є. дванадцята частина, сьогодні дванадцять помножити на п'ять. <laughs> шістдесят, Людмила Анатоліївна, ще буду гуманітарії рахувати. шістдесят неправильних дієслів ви повинні вже знати. Ви знаєте, восени чи коли ми, ну, швидше, напевне, почнемо цей розмовний курс, щоб вам було чим говорити. Обіцяйте мені неправильні дієслова, щоб ви мені вивчили. Сьогодні ювілейний сороковий урок. Зараз, мої хороші, я його запряжу. Де це тут ситуаціон цей поділитися? Так, ось він зараз з'явиться. Зараз будемо з вами робити. Всі готові? Сороковий урок. Путь. Так, мої хороші. Хто хотів прийменники? Прийменники ви маєте beim Bäcker, zum Friseur, auf den Sportplatz. Чому так? Кружечок А два, з чим я вас вітаю. І від сьогодні ви будете, мої хороші, вже читати. Я вам даю книгу вашого рівня із озвучкою носієм і слова, які ви повинні вже розуміти на вашому етапі. Будь ласка, всі питання до мене в Телеграм. Хто е, стісняється, можете писати в Інстаграм, можете писати коментарі в, на Ютубі. Тільки якщо який ужас ви пишете, то пишіть, що в чому полягає жах, відповідно, щоб я якось вирішила цю проблему для вас. Все, поїхали, мої хороші. Во. Перше. Wo immer Dativ. Де, де тут писати, мої хороші? Де, ой, ну да, це завжди датів. In плюс датів. Räume, місця, Städte, е, міста, Länder, країни. Im Haus, де в будинку, in Berlin, в Берліні, in Deutschland, де в Німеччині. An плюс датів, вертикальна позиція, Wasser, водичку, водичка, an der Station, на станції, на пляжі, Strand, пляж, auf плюс датів, кружечок лежить на горизонтальній поверхні, вибачте, auf dem Fußballplatz, на футбольному полі. Bei плюс датів – це у, у людини якоїсь в е, фірмі, на фірмі і якісь види діяльності. В гостях, у Лізи, у магазині ейч енд ем, у лікаря і на пікніку. Це у нас був з вами датів, див перший. У нас їх тут, бачите, буде три. Потім у нас буде wohin, куди, І звідки там буде внизу? Куди? Акузатив або zu з датівом. Дивимося напрямок. Куди напрямок? В nach Paris, до Парижу, nach Japan, в Японію. Так само з містами, з країнами без артиклів. In плюс акузатив, так само куди з місцями, з країнами з артиклем, з артиклем. Ins Haus – це додому, в будинок, in die Schweiz, куди в, до Швейцарії. An плюс акузатив, вертикальний контакт Wasser. Куди? На станцію, на пляж. Auf плюс акузатив, куди? На футбольне поле. Zu плюс датів – це людина до кого, до чого, до фірми і куди, на які види діяльності, до Лізи, до магазину ейч енд ем, до лікаря і на пікнік. І дивимося, woher, це навпаки, якщо тут куди, то woher – це звідки, завжди, завжди датів. Aus – звідки, знову таки, Räume, Städte, Länder, з Парижу, з Японії, aus dem Haus, з дому. Von плюс датів, коли вживається? Контакт, Wasser, водичка, Personen, Firmen, Aktivitäten. Vom Strand – з пляжу, vom Fußballplatz – з футбольного поля, von Ліза – від Лізи і vom Picknick – з пікніку. Так, во, значить, у нас пішли ем, нотатки, нотабене. Не забудьте, wo, wohin і woher. Ich bin zu Hause. Я знаходжуся де? Zu Hause. Я йду куди? Ich gehe nach Hause, додому. Ich komme woher? Звідки? Von zu Hause. І злиття артиклів in плюс dem зливається в im, an плюс dem зливається в am, bei плюс dem beim, von плюс dem vom, zu плюс dem zum, in плюс das ins, an плюс das ans. Злиття артиклів. Правило: Wald, ліс, Park, парк, Garten, садок, Schwimmbad, басейн und Berge, в плюраль гори. Гори. У множині використовуються з in. Also, таким чином, в лісі, im Wald і картинка. Im Wasser – в воді, де. Am Wasser – куди, до води. І auf dem Wasser – це на воді.
Ось така ситуація. Тепер ми робимо перше. Wo sind Sie? Де є ви? Ось таку табличку заскріньте собі. Оп, зробіть скрін і поїхали далі. Вона нам згодиться. тридцять п'ятий у нас капітель. О. Wo sind Sie? Де є ви? Відповідно, буде датів. Перше, an, dem, або точнісіньке таке с-, ой, що не хочу писати. Це, оце або am, оце стрілочка в мене, am Meer, на морі. Де? В Парижі. Де? На тенісному корті. Де? In dem або im Supermarkt. Де? В магазині ейч енд ем. Де? В кабінеті шефа або злиття ми вчили з вами beim. Сьоме. Де? У моєї сестри. Де? В Японії. Де? An dem або на am злиття на пляжі. Де? In dem, im Kino. Де? В горах, на горі. Получається так. В, в горах, на горі одна штука. Іть, іть. І в горах, коли багато, плюраль, множина. Будинок, де? Zu Hause. Де? In dem злиття в садку. Де? В басейні. О. Так. Е, Подивіться, чому різні прийменники. Ось у вас одиничку треба вам вивчити, чому, де у вас im, де in, де an, де am, де auf, де bei. Якщо не ясно, напишіть мені і не розумію. Сохраніть фото. У мене є дуже багато додаткових вправ на це. Це я закину в Телеграм, будете бачити собі. Друге. Продовжуємо. А тепер уже акузатив або датів. Wohin gehen Sie? Куди ви йдете? До театру. In das театр або злиття ins. До лікаря zu dem або zum Arzt. Zu der або zur Prüfung на іспит. Те, що нас чекає Б один, готуйтесь, зараз ми до нього готуємося. Потім зробимо курс по підготовці до Б один. An den Strand. Куди? На пляж. Так. Markt. Куди? На базар. Куди? До мого тата. Куди? В парк. Куди? До Лондону. Куди?
В США. Куди? В Мексику. Куди? На футбольне поле. Куди? До дому. Чому так? Вам треба знов-таки подивитися wohin. Ось це друге. Коли nach, коли in, коли ins, коли an, коли auf і коли zu. П'ять випадків. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять випадків, коли у вас різні прийменники. Продивіться ще раз, перегляньте і запитайте мене, чому так, якщо треба. Далі. Woher. Woher у нас міститься ось, це номер три. Woher завжди в датіві і перекладається звідки. Де, значить так, woher, wo können Sie aus sagen, коли ми можемо сказати aus? Ну, давайте шукати. З. Markieren Sie, промаркируйте. У нас може бути in, ні, in не може бути, wohin це коли in. Aus зі школи, aus der Schule вони вже зробили. Звідки ще? Коли у нас вживається aus? Де у нас aus? Aus, коли Räume, Städte і Länder, aus Paris, aus Japan, aus dem Haus. Aus, якщо у нас є е, місто, країна або якесь, якесь місце, space. Зі школи ми вже йдемо. Шукаємо aus Thailand. Звідки ще? Aus dem Krankenhaus, тому що лікарня. Звідки? З торгівельного центра. Aus dem Kaufhaus. Звідки? Із басейну. Aus dem Schwimmbad. Домашнє завдання. Напишіть прийменники з dem Arzt, як буде? Від лікаря. Напишіть, як буде з пляжу. Тобто те, що у нас полишалося, напишіть, які тут будуть прийменники. Тут не буде aus. З футбольного поля, від Томаса, це людина, з пікніку, з дому. У вас все це є в підкасті нашій, ось тут. Напишіть мені. Можете кидати в Телеграм, можете, якщо стісняєтесь, кидати в Інстаграм. Так, дивимося четверте. Wohin. Wohin – це у нас правило номер два. Wohin куди? Nach, in, an, auf і zu плюс Dativ. Ordnen Sie zu und ergänzen Sie den Artikel. Kino, das. Давайте подивимося, що може підійти. In, das, ins Kino. Ще в нас було, пам'ятаєте, з Meer. А як мені тут його ліпити? Як хочеш, так і ліпи. Ins Meer. Wohin куди? На море. Berg. Якщо це одна гора, у нас було правило яке? Бачите, у вас тут артиклі навіть стоять. Auf den Berg. Якщо це шефіня, це людина, значить буде до шефіні, zur Chefin. Якщо це Мадрид, це місце, значить буде nach.
Якщо це Йоханнес і це людина, значить буде zu. Якщо це парк і це місце, значить буде zum. Якщо Spielplatz, Spielplatz – це у нас гральний майданчик playground, значить буде auf den. Якщо у нас опера, це місце, значить zur. Якщо у нас Türkei, це країна, значить буде в нас з артиклем in die Türkei. Якщо це пляж, Strand, це місце, значить буде zum Strand. Якщо пікнік, і це у нас, напевне, вид діяльності, буде zum Picknick. Якщо будинок, і це у нас місце, куди додому nach Hause. Якщо у нас Krankenhaus, і це місце ins. Якщо у нас Straße, вулиця, на вулиці auf die. Якщо це Альпи і це гірський хребет, буде in die. Пам'ятаєте правила? Не винятки, там такий трикутничок стояв і знак оклику в ньому. І Tisch на стіл – це е, горизонтальна поверхня. Я шукаю це правило, де у нас було цей Tisch. Чи є він у нас тут? Tisch, Tisch, Tisch. Wohin, куди, nach, in, an, ось, auf. Є горизонтальне. Все нормально. І получається у нас на столі. Auf den Tisch. Тепер дивіться, зрозуміло з цим чи ні? П'яте дивимося. Ну, і це все треба було розсортувати. П'ять. Ergänzen Sie die Präpositionen und Artikel. Woher? Wo і wohin. Woher – звідки? Wo – де? І wohin – куди. Давайте робити. Woher aus China? Woher aus der Schweiz? Звідки? З кіно.
Aus dem, звідки? З пляжу, vom Strand, звідки? З спортивного майданчика, vom Sportplatz, звідки? З Ікеї, von Ікея, немає артикля, буде не, і звідки? Від лікаря, vom. Чому von, vom, vom? Дивимося, чи це компанія, чи це людина, чи це горизонтальна поверхня, чи це країна, з артиклем чи без. Во, тепер дивимося. Вважайте, що це маленький тест вам по тій табличці. In в Китаї, де в Швейцарії, де в кіно, де на пляжі, де на спортивному майданчику, на ігровому спортивному, де, де в Ікеї і де у лікаря. І куди, що це таке? Wohin, до Китаю, куди в Швейцарію, акузатив, куди в кіно, угу. Куди на пляж, куди на спортивний майданчик, куди до Ікеї, куди до лікаря. І вважайте, що це контрольна маленька, контрольна, я бачу, наступна у нас буде вже. Напевно, закінчуємо тему прийменників. Ergänzen Sie die Präpositionen und die Artikel. Шосте, заключне. Всі артиклі у нас тут є. Хто не знає слова, запишіть слова в словничок з артиклями. У нас тут є стоматолог, Supermarkt, школа, фітнес-студіо, ринок, сестра, Krankenhaus, як називається, боже мій, лікарня. Іспанія, море, центр, США, Schwiegereltern – це батьки з боку чоловіка, Großeltern – це дідусь з бабусею, Atlantischer Ozean, Атлантичний океан, пляж і, звісно, Діснейленд. Ну, все, давайте дивитися. Так, hallo, woher kommst du denn? Привіт, звідки ж ти? Ви пам'ятаєте ось цю частку ж, откуда ж ти, звідки ж? Ich komme, я йду від vom стоматолога, und jetzt muss ich schnell куди, куди, zum Supermarkt gehen. Чому? Weil моя дочка з, ви можете тут поставити кілька варіантів, або aus der, або von der Schule kommt. Was machst du? А ти що робиш? Ich komme з фітнес-студіо, aus dem Fitnessstudio, і хочу сьогодні на ринок Auf dem Supermarkt einkaufen, скупитися. Потім іду я до моєї сестри. Вона є вчора з Krankenhaus приїхала, і я хочу їй aus dem, да, я хочу їй ем, frisches Obst bringen, принести їй свіжі е, фрукти. Wo waren Sie denn? Другий діалог. Де були ж, де ж ви були? Sie sehen sehr gut aus. Ви чудово виглядаєте. Бачите? Aussehen розірвався. Aussehen – виглядати. Wir sind vor drei Tagen. Ми три дні, як приїхали з Іспанії. Wir haben Urlaub. Ми робили відпустку на морі. Один тиждень були ми в Барселоні. Wir hatten im, ми жили в готелі в центрумі, в центрі, а ти? Ми були два тижні в С Ш А. У моїх, е, як це називається? Тесть, тещі, ні, боже мой, у свекри і свекрухи, я так підозрюю. Це дівчинка, чи хто це каже, Frau, це жінка каже, так. Meinen Schwiegereltern, коротше кажучи, батьки чоловіка. Значить, вони були в гостях у них. Це люди, значить, це zu. Die Kinder waren noch nie, а діти не були ніколи у своїх дідуся і бабусі. Bei den. Вони були, aber jedes, але кожного року вони приїжджали до нас. Natürlich, звісно, жили ми у них в Норфолку, das ist, який є прямо біля Атлантичного океану. Wir können also, е, таким чином ми могли кожного дня на пляж ходити, an den і у морі, і Meer baden, це ж океан, ну, написано в морі, окей. Und wir wollen auch mal, і ми хочемо ще раз в Діснейленд поїхати. Тема весела, вам треба її завчити. Я її даю вам в суботу, щоб ви спокійно собі цим зайнялись. Так, і зараз, і зараз я закину це в Телеграм. Картки у вас є, цей конспект у вас буде, і зараз книжку, яку ви повинні подолати впродовж максимум п'яти днів. Самі хороші, have fun. До зустрічі.